Судять працівницю податкової служби, яку звинувачують у хабарництві. Посадовицю Головного управління Державної фіскальної служби Волині затримали ще у жовтні дві тисячі сімнадцятого року, а судова тяганина триває й досі. За матеріалами слідства, екс-працівниця налагодила цілу схему незаконного збагачення і систематично вимагала подяку за списання боргових зобов'язань підприємствам та підприємцям. Прокуратура наполягає, що чиновниця брала так званий тридцятивідсотковий відкат в той час, як держава втрачала значні суми. За попередніми даними, збиток оцінюється майже в мільйон гривень. Тож тепер обвинуваченій загрожує до десяти років за ґратами. Серед свідків у справі, яких запросили для дачі показів, як фізичні особи-підприємці, так і великі компанії. Здебільшого допитані у суді кажуть, що не мали ніяких злочинних домовленостей з обвинуваченою і гадки не мали про шахрайство.
Ну, який мені зміст його там списувати чи ще що, тому що я так розумію, про що ви говорите. Тому що є питання, чи я знайомий з кимось, чи не знайомий, абсолютно не знайомий. І взагалі е, я не знаю, що так сталося.
В залі суду точились запеклі баталії. Адвокати підсудної вимагали відводу прокурора, адже один зі свідків заявив, що відразу перед засіданням мав приватну бесіду з прокурором, під час якої начебто той запропонував нагадати обставини справи і почитати протокол допиту.
Провадження. Що ви мали на увазі, що перед судовим засіданням вам прокурор дав зачитати письмові, почитати письмові показання? Це ваші показання були?
Ви пам'ятаєте суть справи? Ні, вже не пам'ятаю. Ось, будь ласка, е, познайомтесь.
Де це відбувалося?
Он тільки що п'ятнадцять хвилин тому.
В коридорі відбувалося це?
Ні, тут.
Тут відбувалося.
Так.
І він вам надавав письмові якісь показання, які ви раніше давали?
Ну так.
Надавав почитати. Ви їх почитали, так?
Так, так.
Зрозуміло. І він сказав, що ви їх почитали для того, щоб згадали, що, що ви говорили слідству.
Ну, він мене не заставляв прочитати.
Ні, я не говорю про застав... що заставляв.
Так, він мені сказав, маєте бажання ознайомитися? Так, маю.
Зрозуміло. І ви перечитували ці показання?
Так.
Зрозуміло. Більш немає в мене запитань, шановний суд, до даного свідка. Наступне в мене буде заява про відвід прокурора в даному кримінальному провадженні.
Сторона захисту переконана, це ніщо інше, як тиск і намагання вплинути на покази свідка. Окрім того, свідок заявила, що має сумніви, чи дійсно її підпис стоїть у протоколі.
Прокурор, не просто пред'явивши протокол а, свідку перед судовим засіданням, як підтвердила свідок, і ми це спостерігали в судовому засіданні, прокурор ще й вдавався до тиску на свідка для того, щоб вона повідомила ті обставини, які були зазначені у протоколі. Однак Слава Богу, це не вдалося у зв'язку з тим, що свідок вказала про те, що це не її показання, хоча підписи схожі.
Суддя оголошує перерву. Поки адвокати готують письмове клопотання про відвід прокурору, стурбований прокурор комусь телефонує і, ймовірно, консультується.
Невідведення прокурора Божка від підтримання ним обвинувачення в суді з врахуванням кількості свідків, які ще підлягаються допитати в даному кримінальному провадженні, такий може продовжити е, вчиняти подібне або ж може вдатися до тиску на свідків, які ще є недопитаними у кримінальному провадженні.
Суддя в клопотанні сторони захисту відмовляє. Прокурор рішенням задоволений, натомість обурюються адвокати. Весь цей час непорушний спокій намагається демонструвати сама обвинувачена. Однак під час допиту свідків помітно нервує, від коментарів відмовляється, а від об'єктиву камери та поглядів присутніх ховається за темними окулярами. Наступний свідок вказує, що дійсно факти переведення грошей на приватну карту мали місце, начебто за приватні консультаційні послуги.
Е, Винагороду сплачував, ну, і за те, що, ну, я не раз консультувався, це було, ну, якби оплачував.
А кому ви сплачували цю винагороду і яким чином?
М, На картку, але на картку я не пам'ятаю, ну, кому саме м, платив на картку, але не Ковальчук точно.
Чи знайома вам така особа, як Ковальчук Тамара Степанівна?
Ні.
Не знайома. Чи перераховували ви грошові кошти на е, картку Ковальчук Тамари Степанівни?
Я не пам'ятаю цього. Можливо, ну, можливо, перераховував, але сто відсотків я не пам'ятаю. Чи, ну, я ж кажу, за е, те, що я консультувався, я перераховував кошти.
Каже, що за певну суму коштів посадовиця мала позитивно вирішити питання з заборгованістю.
Ну, мова була про те, що там в процесі діяльності буде якась там частково списана сума податкового е, навантаження, і відповідно за це там, ну, якусь винагороду я би мав заплатити. Ну,
Кому заплатити, пам'ятаєте? Кому ви зазначали в тій заяві? Чи не пам'ятаєте?
м, ну, прізвище не, не пам'ятаю.
А далі неочікувано свідок заявляє, що правоохоронці чинили на нього тиск та погрожували звинуватити у пособництві.
Треба приїхати і дати показання, е, написати заяву. Якщо я цього не зроблю, то, ну, я буду як співучасник.
Тож поки не зрозуміло, чи свідки просто не пам'ятають практично ніяких обставин справи співпраці з обвинуваченою, чи просто не бажають розголошувати деталі ймовірної корупційної схеми, і чи люди в погонах справді чинили на них тиск. В наступному судовому засіданні продовжився допит свідків, однак вже очікувано присутнім куди цікавіше було спостерігати за баталіями прокурора і адвокатів. Так, останній буквально звинуватив прокурора у неналежній підготовці до засідання, зокрема щодо виклику свідків.
Викликався свідок Ткаченко Володимир Вікторович, який на даний час перебуває за межами території України, з чим відповідно не може з'явитися в судове засідання.
Що стосується свідка такого, як Ткаченко, я просто не розумію, звідки прокурор бере ці відомості, що він знаходиться за кордоном. Сьогодні, наскільки я промоніторив, відповідно до реєстру судових засідань, Ткаченко прийматиме участь в Ківерцівському районному суді.
Тож тепер тільки суд зможе вирішити цю вкрай заплутану історію, де до обвинувачень у хабарництві доєднались і заяви про процесуальні порушення та навіть тиск на свідків. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.